Зараз буде проведений обшук вашого автомобіля з метою виявлення та вилучення предмету неправомірної вигоди. Тому прошу проводити спокійно. На запрошені поняті буде проводитися відеозйомка.
Детектив Національного антикорупційного бюро, прізвище.
Я вже представлявся вам. Так само детектив Національного антикорупційного бюро.
Наразі в межах кримінального провадження номер п'ять дві тисячі шістнадцять дев'ять нуль чотириста п'ятдесят сім від тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, буде проведено невідкладну слідчу дію, невідкладний обшук в порядку статті двісті тридцять третьої Кримінального процесуального кодексу України. Будь ласка, залишайтесь на місці. Я керую обшуком. Учасниками обшуку є е, детектив НАБУ та детектив е, НАБУ. Так, е, поняті, будь ласка, представтесь. Е, прізвище, ім'я по батькові. Е, дата народження. Е, який документ посвідчує вашу особу? Роз'яснюю, що згідно статей одинадцятої, тринадцятої, п'ятнадцятої, двісті тридцять, двісті двадцять третьої Кримінального процесуального кодексу України ви маєте право бути присутними при всіх діях, які проводяться, ставити запитання, робити зауваження, що підлягають занесенню до протоколу, та в подальшому вас може бути допитано в якості свідків, як під час досудового розслідування, так і в ході судового розгляду кримінального провадження. Повідомляю вам, що наразі буде проведено невідкладний обшук вашого транспортного засобу, а саме легкового автомобіля. Пропоную вам видати предмет злочину добровільно.
Почекайте. Кладіть на сидіння пасажирське, так.
Так, тобто ви добровільно видаєте предмет злочину, я правильно розумію?
Скажіть, будь ласка, яка сума грошових коштів?
П'ять тисяч доларів.
Скільки?
Ще раз?
П'ять тисяч доларів.
Є заборонені ще предмети, засоби, немає. Документи, всі особисті речі, зокрема і кошти, гаманець, все, будь ласка, покладіть на пасажирське переднє сидіння.
Це грошові кошти.
Наразі буде проведено огляд грошових коштів, які попередньо вручались заявнику та описувались під протокол огляду. Буде здійснюватись звірення номерів серій купюр.
В ході проведення обшуку посвідчення прокуратури України, службове посвідчення номер